Ти так давно завис у моїм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нічого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю, цьомаю, цьомаю. Цьомаю, цьомаю. Цьомаю, цьомаю. Цьомаю, цьомаю. Напевно, ти вином поїла ночі, містила мед на руки й вуста, прислала мило, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки й міста. Напевно, ти шукав мене на карті і знов неспокій поштою прийшов. Ці два рядки життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю, цьомаю, цьомаю. Цьомаю, цьомаю. Цьомаю, цьомаю. Цьомаю, цьомаю. Як сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, ти де? Як сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, ти де? Цьомаю, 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 цьомаю.